Привіт! Сьогодні у мене, ні, це не відбивні, це такі рублені котлети із курячого філе. Куряче філе, воно дуже-дуже сухе, і кожна господиня хоче зробити так, щоб воно було соковите і смачне, і щоб із філе з цього вийшло якомога більше виробів. Я сьогодні приготувала, як я готувала, подивіться відео. Ну що, починаємо. Перш за все, нам потрібна одна цибулина, один зубчик такий гарний часнику, я взяла два, одне яйце. Цибуля, часник і яйце ми переб'ємо в подрібнювачі в таку, знаєте, як зробимо як пюре. Е, далі, десь чайна ложка солі, це за смаком, сімсот грамів грудки куриної, але вона має трішки підмерша, щоб краще було її нарізати. Чорний мелений перець, спеції, чебрець, в мене він є, дві столові ложки борошна, але це я все додам під час роботи. І будемо смажити ці котлетки на сковорідці. Що зараз я роблю? Зараз, перш за все, я швиденько подрібню, дрібненько так порубаю філе і висипаю це все в миску. Краще це робити трішки підморожене, щоб м'ясо було. І десь нуль цілих п'ять десятих сантиметрів отакі кубики нарізаю. Якщо ви не можете нарізати тоненько, у мене підморожена, будь ласка, наріжте як можете і потім трішки відбийте молоточком, щоб м'ясо швидко приготувалося. М'ясо нарізаємо поперек волокон. Ось дивіться, тут гарно видно, якось, дивіться, такі смужечки, як проходять волокна. І ми нарізаємо отак. Це дуже важливо при будь-якій нарізці м'яса, не тільки куриного філе. Бачите, ось прямо так ідуть вони. А ми ріжемо поперек. Так, нарізала. Дивіться, як це виглядає. І зараз одну цибулину трішки подрібнюю. І морквинку, я за морквинку не сказала, це дуже велика морквинка, поменше я візьму. Це <clears throat> для кольору і для смаку трішки потім натру. Вибиваю сюди одне яйце. Отака маса вийшла. Я її виливаю сюди. Трішки цибулю я залишила, щоб не зовсім така рідка була. А ви вже там дивіться самі як. Я просто знаю, що коли як пюре, дуже пюре, то тоді вона дуже гірка цибуля. Отак. Добре. І тепер десь отакий шмат пів морквинки. Невелику морквинку натру прямо сюди на дрібній тертушці. Чим цей рецепт гарний? Готується дуже швидко, інгредієнтів небагато, а виходить досить таки багато цих котлет. Така дрібна, дрібна. Тому, якщо подивитеся і захочеться вам приготувати, я буду дуже рада, якщо ви використаєте для своїх рідних на обід саме цей рецепт. Якщо ви не полюбляєте моркву, не додавайте, але морква – це корисно. Останнє, що залишається, щоб не поранити пальці, з'їдаємо. Далі беру десь чайну ложку солі. Чесно кажучи, я ніколи сіль по ложках не беру. Я беру так, як я вже звикла. Чорний мелений перець, чебрець, який він ароматний. Це той, що ми з вами збирали в сосновому лісі. Сюди можна додати зіру, дуже гарно підходить до курки. Сюди ви можете куркуми додати, це вже за вашим бажанням. І зараз оце все я дуже... Ой, вибачте, ложечку, думаю, суху ж брала. І додаю сюди дві столові ложки борошна. Але в мене, можливо, трішки піде більше цей раз. Чому? Тому що в мене грудка підморожена і вона дуже-дуже волога. Е, можна додати сир, але е, коли це ви смажите на сковорідці, сир починає горіти, тому я не рекомендую. І не потрібно перегружати і по смаку, і по ціні, вибачте. Е, ви можете додавати замість борошна крохмаль, але мені з борошном подобається більше. Така маса виходить, дивіться, яка вона гарна. Схожа чим-то на олів'є. Ні, на салат із крабових паличок. Прямо зовсім у мене мало спецій, тому я ще додам. Я додам, ми полюбляємо коріандр, дуже смачний. Дякую, Леся. Такі ці приправи гарні. Паприки трішки додам прикопченої. Так, десь пів чайної ложечки. Це буде все ароматно і це буде дуже-дуже смачно. Перемішую. Ще раз кажу, всі спеції додавайте за своїм смаком. Це ваш рот, тому я не можу сказати, що оце, якщо ви не додасте цього, то це буде катастрофа. Ні. Ви можете використовувати тільки одну сіль. А, можливо, деякі сіль не їдять. Будемо смажити на рослинній олії. Я трішки забула, взагалі сюди дуже гарно додати десь дві столові ложки майонезу. Але майонез я не хочу, тому я додам трішки ось такого е, йогурту. Зараз я помірюю, скільки сто мілілітрів, мабуть. Отак. О, це буде і смачніше, і соковитіше. І перемішую. Зробити соус, тобто сметанку чи йогурт змішати з часничком, додати туди зеленого кропику свіжого, і буде дуже гарний соус. Але ми ці котлетки будемо їсти. У нас дуже багато своїх законсервованих, які я готувала, кетчупів, лечо, паприкашів. Всі відео є у мене рецептів на, в розділі плейлист консервація. Будь ласка, заходьте, дивіться, тому я соусу готувати не буду. О, зараз буде дуже-дуже соковито ще. Добре, що я згадала за це. Я, чесно кажучи, дивлюся на зовнішність і думаю, ну щось у мене тут не вистачає. Тепер все як потрібно. Чекаємо. п'ятнадцять хвилин пройшло, повертаю голову, а в мене на підвіконні гарненька вже виросла цибулька зелена. Тому я додаю зелену цибульку, теж буде трішки смак і кольорова гама буде набагато веселіша. Ну, звичайно, що додайте такі дві е, гарні головочки цибулі, тобто дві цибулини. Ну, у мене ще зовсім мало. Гляньте, як гарно виглядає.
Ставлю сковорідку, наливаю рослинну олію, так як для млинців. Це не фритюр. Я думаю, що олійка вже розігрілася. Е, така столова ложечка буде. І на середньому огні, щоб не дуже горіло, підсмажимо котлетки, кришкою не накриваємо. Все ходить, бачите? Можете й прикрити, щоб скоріше кришкою. Це за бажанням. Ви господар на своїй кухні. Тут уже готуйте. Саме головне, щоб просмажилися всередині і щоб вони не були горілими. Так, я прикрила кришечкою, щоб скоріше. І по краєчкам ви вже бачите, але обережно, це я не взяла лопатку, виделку, щоб не пошкрябати сковорідку. О, красота! І так само п'ять хвилин з іншого боку. Прикриваю, щоб не стріляло. Ну що, отак притримайте. І викладаю наступну партію. Ось такі котлетки. Ну що, котлети готові. Зараз я візьму тарілочку, зроблю таку маленьку презентацію. Ну, яку там презентацію з котлети можна зробити? Ну, щось, щось ми з вами придумаємо і будемо пробувати. Взагалі на тарілці повинно бути те, що тут всередині, морква є, значить і моркву можна подати. А то деякі, знаєте, так, я дивлюся, теж в інтернеті ж відео, готують, потім вирізають з капусти такі, як листя, викладають, і на тарілці все повинно бути те, що ми їмо. Ну, у нас все. Це бальзамік, котлета і морква. Зараз я отак розріжу, щоб ви подивилися, яка вона всередині. Дуже гарно все обсмажувалося, нічого тут не, не розвалювалося. Дивіться, яка вона соковита, ароматна. Ну, звичайно, якщо ви більше зелені додасте, то кріп там, ну, зараз зима, зараз цього немає, то... але це ж ви можете готувати і влітку. Давайте скуштуємо. Дуже соковито. Не знаю, філе, що б ти не додав, само філе, воно суховате. А отак поруб, порублене, а так рублене із цибулькою, і саме цибулька перебита з яйцем, дуже-дуже смачно. Мені трішки-трішки не вистачає солі, але це, знаєте, як отак ручку так раз і опа, присолили. Це ви можете як при подачі, як професіональний повар. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, готуйте. Саме головне, щоб було що готувати і для кого готувати. І пригощайтесь, будь ласка, все як завжди. Беріть, беріть, та не соромтеся, беріть по два. Собі і своєму другові або чоловікові. Пригощайтеся. Смачного!